Вітаю вас! Сьогодні буде відео про те, як вивести кошти з Payoneer на картку МоноБанку. І розкажу я в цьому відео про два способи. Дуже цікаве відео, тому дуже рекомендую подивитись до кінця. Дивіться, спочатку ми першим способом будемо виводити, це коли ми заходимо в Payoneer і виводимо на свою картку monobank. Тобто ми вже пройшли верифікацію особи, якщо ми відкривали Payoneer, ми вже отримали якісь кошти, вони у нас там висять, ми пройшли вже верифікацію карток, підв'язали картки, які нам потрібно. Під кожну конкретну картку, яку ми підв'язуємо, ми проходимо верифікацію. Тобто там це може зайняти 5 хвилин, може зайняти добу, наприклад. По-різному буває. І от вирішили, що ми хочемо вивести на одну з своїх карток. Ми нажимаємо ось тут меню. Якщо у вас немає такого меню, воно якесь у вас більш скорочене, то, скоріш за все, ви ще верифікацію карток не пройшли або не пройшли верифікацію особи. Тобто нюанси є. Перевіряйте. Тепер нажимаємо «Вивести в банк». Випадає таке віконце, де ми обираємо «Вивести зараз». Ну або інший варіант, якщо вони вам підходять. Я вивожу зараз. Далі випадає віконце, де ми обираємо спочатку, з якого конкретно балансу ми виводимо. У вас може бути підключені різні рахунки в різних країнах. От, наприклад, я буду знімати з США, з доларів США. Значить, обираю на яку картку. У мене тут їх декілька, щось 4, кажись, карток в двох банках. От, обираю, значить, картку, обираю суму, звісно, в той валюті, в якій ми знімаємо, то сума буде в тій валюті, і пишемо наш e-mail. І далі, коли ми заповнили, ось я обрала 300 доларів, воно написало, що я отримую тільки 291, тому що комісія 9 доларів. І це є 3%. Така комісія зараз є на Payoneer з червня 2024 року. Далі буде форма підтвердження, і далі буде ще така форма з верифікацією, ну тобто треба ще отримати код на телефон, ви можете потім його зняти, такий варіант верифікації при виведенні на свої картки. У мене поки що стоїть, але чому я вирішила все-таки показати цю форму, тому що в мене ніколи не приходить код з першого разу. Я повинна обов'язково нажати «Надіслати знову», і з другого разу мені приходить правильний код. Перший раз мені не приходить ніякий код. І ця історія в Payoneer в мене завжди, тому може бути у вас теж таке, а ви не знали і думали, що якась там історія непонятна, не виходить у вас це все зняти. Ні, оце воно так працює у декого. І далі у нас приходить, що от ваші кошти в дорозі. В даному випадку мені такі кошти доходять десь за добу. Це найдовший варіант виведення коштів, тому що я вивожу або на Приват, або на Моно, і вивожу двома способами. І туди, і туди можу виводити двома способами. І зараз я вам покажу інший спосіб виведення коштів з Монобанку, який дуже цінний. Чому?
Тут ми будемо виводити кошти навпаки, заходячи в Monobank і роблячи запит з Монобанку в Payoneer на виведення коштів. Як це працює? Ось ми заходимо в наш Monobank. Я заходжу на ту картку, на яку я буду виводити. Поповнити картку обираю. Тут далі я вибираю з Payoneer. Тут далі я вибираю, значить, отут, якщо ви ще не вводили свої дані з Payoneer, то у вашому конкретному випадку буде ще форма, де ви повинні ввести логін-пароль, щоб був доступ до Payoneer. В зв'язку з тим, що я вже вводила, тому у мене вже зразу показує, який у мене баланс на картці. Я обираю у доларах. Далі. Я обрала суму, коли вже пройшло підтвердження, ось 300 доларів, воно пише 2%. Тобто тут буде не 3, а 2. І ось платіж надіслано. Час зарахування на картку 15 хвилин. В приваті все значно швидше. Там є і миттєвий варіант зарахування, але там такої історії, як 2%, є тільки якщо ви робите з привату запит на 200 доларів. Тому дивіться, як варіант є, ну, як економічний <laughs> сенс в тому, щоб виводити гроші на монокартку. Порахуйте, подивіться, кожен раз до того, як ви зробите так перерахувати, воно вам пише, які комісії, тому ви можете перевірити в себе самі. Дуже рада буду, якщо підпишетесь на мій YouTube канал, на якому понад 400 відео. Я запропоную вам ще підписатись на мій Instagram. Дуже корисне місце. Переходьте, підписуйтесь. Пропоную мій Patreon, там дуже цікава інформація, дуже корисна, дуже цінна. І вартує це 3 долари в місяць, причому ви отримуєте доступ і до того всього, що було до цього місяця за останні 3 роки. Пропоную вам підписатись на Telegram, там продавці хендмейду між собою спілкуються, дають одне одному поради, відповідають на питання, я там теж допомагаю. І мій сайт, на якому є послуги, продукти, пачки тегів і курси. Почитайте, там дуже багато корисного. Дякую за увагу, у вас обов'язково все вийде. Великих вам продажів, вдячних покупців та мирного неба. До побачення.